Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про мої книги, прочитані у березні. Нарешті за цей місяць я прочитала хоч якусь <laughs> плюс-мінус пристойну кількість книжок і з радістю спішу з вами поділитися своїми читацькими успіхами впродовж цього місяця. Насправді, якщо так аналізувати, я <laughs> не можу сказати, що місяць був дуже вдалий. Деякі книги були все ж таки розчаруванням, але давайте про все по черзі. Так як попередні місяці ви слухали мої нарікання про те, що мені все не читається, у березні я вирішила почати змінювати цю ситуацію і тому взялася за Гаррі Поттера і таємну кімнату, так би мовити, безпрограшний варіант, щоб переключитися, насолодитися читанням. В ілюстрованому виданні <laughs> я не раз казала, що мені насправді важко читати ці видання від А Б Б Галимаги, хоча вони дуже красиві. Ще й тут насправді глянцеві сторінки, і коли я ось там ввечері вмощуюся читати, мені якось так відсвічує завжди лампа, що відсвічує самі сторінки. Тому я загалом не особливо люблю ось такі видання, коли сторінки можуть відблискувати. Звісно ж, воно шикарне, звісно ж, приємно насолоджуватися історією і переглядати всі ілюстрації, які тут присутні. Тим більше ця частина є одною з моїх улюблених. Ну, насправді, я не можу точно сказати, тому що я вперше перечитую цю історію з дитячого віку, але ось до таємної кімнати я завжди відчувала особливу прихильність і у фільмах, тому з радістю вкотре насолодилася цією історією. І одразу на хвилі Гаррі Поттера я вирішила взяти ось книжку «Гаррі Поттер і історія магії», тому що в мене, от, власне, є всі колекційні видання з цієї серії. Так само виглядає вона і під низом, як суперобкладинка. І я бралась насправді без якогось такого особливого ентузіазму, тому що першу з таких додаткових книг я читала «Квідич», і не можу сказати, що я була там <laughs> супер задоволена цією книгою. Ну, я поставила «Квідичу» четвірку, бо все рівно було цікаво, але все рівно. Але ось історія магії – це абсолютно інший рівень, мені страшенно сподобалося. Перше, ця книжка будується на основі виставки, яка проходила у Лондоні, яка була присвячена магії і Гаррі Поттеру. Наприклад, розділ «Подорож». Іде вступна частина від куратора, і далі в нас вже йде сама текстова частина, саме наповнення. І суть полягала цієї виставки і загалом цієї книги, що тут будуть представлені речі, пов'язані з Гаррі Поттером. Тобто тут ми зустрінемо унікальні ілюстрації, ілюстрації, які малювала сама Джоан Ролінг, уривки тексту, які були не внесені в основні книги або переписані. Ну, всього дуже багато такого цікавого.
для фанатського всесвіту Гаррі Поттера. Звісно ж, ескізи Джима Кея, які були на якихось таких первинних варіантах. Але, окрім ось цього всього, в кожному розділі, так як це була, знову ж таки, виставка магії, є речі, які були реальними у світі людей, пов'язані з магією, тобто які використовувалися в сто, двісті, триста, п'ятсот років тому в якихось магічних цілях, і про все тут розповідається. Показано багато ілюстрацій. А, насправді, ось коли я читала цю книгу, я <laughs> страшенно захотіла би побувати колись на такій виставці, бо це неймовірно цікаво. Ось, наприклад, трапилася мені щойно сцена, видалена про підводних мешканців, якої, відповідно, в книзі не було, а спочатку вона задумувалася. Ну і тут багато всього такого цікавого. Ось, знову ж таки, Джоан Роулінг ілюстрація. І це було, насправді, дуже приємно, що в цій книзі присутні ілюстрації, власне, самої авторки. Тому так, ця книга, вона, окрім такого, знаєте, естетичного задоволення, фанатського задоволення, вона ще й справді збагатить якимись певними знаннями вас, окрім всесвіту Гаррі Поттера. Тому, якщо ви раптом ще не придбали цю книгу в свою колекцію, а збираєте загалом ці ілюстровані видання, то обов'язково зверніть увагу і не відкладайте на полицю як просто <laughs> артефакт колекції, а беріться читати, бо це справді цікаво, дуже цікаво. Далі хочу вам розповісти про свій такий цікавий досвід прослуховування аудіокниги. Загалом я дуже рідко слухаю аудіоформат, загалом не пам'ятаю, коли останній раз брала за аудіокнигу, тому що я прихильниця подкастів, тому переважно з якимись хатніми справами я слухаю саме їх. А також, власне, я слухаю наші буктюберські відео у вигляді подкастів, тому що більшість з них класно сприймаються на слух, не обов'язково дивитися картинку. Пробачте всі креатори, але там мені так окей. І тому зазвичай на аудіокниги мене просто не вистачає, тому що назбирується якась певна кількість відео чи подкастів, які я хочу послухати. І ось саме в березні, в якийсь проміжок часу, трапилось так, що не було жодного подкасту, жодного відео, яке мені ось хотілося послухати. Я згадала про додаток Абук, про який невпинно розповідає <laughs> Люба з каналу «Любов до книг». В неї є, до речі, декілька відео про аудіокниги, вона їх досить багато слухає, рекомендую, тому запрошую переглянути ці відео на її каналі, звісно ж. І ось я зайшла в цей додаток, пошукала, що там є безкоштовного, тому що не ризикувала одразу купувати якусь книгу, тому що, знову ж таки, давно не слухала, не читала книги в такому форматі. І обрала для себе готичну дитячу класику «Таємний сад», книгу, з якою я страшенно давно хотіла б познайомитися, і все ніяк, і після прослуховування я тепер просто хочу мати паперовий формат, щоб ще раз прочитати, насолодитися цією історією, бо мені страшенно сподобалося. В першу чергу про саму історію тут буде про дітей, дітей зі складною долею. Спочатку ми знайомимося з дівчинкою, яка в певний період жила в Індії, вона досить заможна, і в неї гинуть батьки від хвороби, пандемії, яка тоді відбувається там. І так складається обставина, що звідти вона переселяється в Англію до свого далекого родича.
Ну і, власне, ця дівчинка є дуже розбалованою, такою примхливою, недолюбленою дитиною, тому що батьки, власне, не особливо на неї звертали увагу. І ось вона опиняється в Англії, в <laughs> цьому маєтку, дивному, з певними таємницями, тому що вона час від часу чує дивний плач, крик дитини, про яку їй ніхто не розповідає. Будемо розгадувати цю загадку маєтку. Будемо, звісно ж, знаходити нових друзів, повністю змінюватися, відновлювати свою віру в життя і в чудо. Ну, це чудова книга. І серйозно, от в форматі аудіо вона мені зайшла прекрасно. Крім того, що я її слухала вдома, коли робила якісь хатні справи, я ще її слухала її, коли йшла десь по справах, їхала в якомусь транспорті. І насправді я так <laughs> розумію, що я виглядала досить дивно, коли я то сміялася, то в мене починали текти сльози, тому що там був якийсь такий момент, який мене розчулював. Але це справді була, ну, неймовірна аудіокнижкова мандрівка. Тому, якщо ви раптом, як я, не особливо слухаєте цей формат і хотіли б спробувати, і не знайомі з історією «Таємний сад», чи просто хотіли б знову з нею познайомитися, наново відкрити дружбу, то я рекомендую вам звернути на цю історію саме в додатку Абук, там, де я її прослуховувала, <laughs> тому що інакших варіантів я наразі не можу порадити. Також, якщо ви прихильник цього формату, буду рада, якщо ви мені напишете в коментарях ще якісь книги, які би ви радили послухати, придбати саме в такому форматі, які класно так сприймаються на вашу думку. Тому що я все ж таки за квітень хотіла би хоча б одну книгу, знову ж таки, прочитати, <laughs> прослухати ось в такому форматі, бо мені сподобалося. Наступна книга – це «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім» Штефані Шталь. І це насправді єдина книга, яку я придбала за березень. Так, ви пам'ятаєте, я не є <laughs> книжковим шопоголіком. Я насправді вирішила її якби опрацьовувати, тому тут ви можете побачити багато стікерів. Зазвичай я так не працюю з книгами. Дуже рідко я в певних нонфік книгах обираю ось такий метод використання закладинок, але окрім того, що я тут ще виділяла щось, я тут собі підкреслювала. Власне, давайте завершу думку про ось такі виділення. В художніх книгах я не маю в цьому потреби. Як би це дивно не звучало, якщо якась там дуже фраза мені сподобається, я можу її десь виписати, чи сфотографувати, чи в замітки в телефоні, але ось такого бажання, що ось прямо мені потрібно це десь там зафіксувати, в мене немає. А ось е, якихось в книгах по саморозвитку, по психології чи нонфік, робочих цікавих для мене темах я часом використовую ось таке, хоча дуже рідко. В першу чергу, знову ж таки, я не завжди маю в цьому потребу. Два, я не завжди впевнена, чи я захочу залишити книгу в своїй бібліотеці, бо якщо мені не подобається, я часто продаю, віддаю, віддаю на благодійність і, відповідно, Така книга, яка вже є пописана, вона втрачає свою цінність в такому плані, якщо ти хочеш її десь віддати. Але тут була цікава мені тема, я загалом цікавлюся книгами по психології. В більшості це пов'язано з дитячою темою, звісно ж, але ця книга для дорослих, але знову ж таки цікава мені тема про дитячі травми, про те, як в дитинстві те, що нас травмувало, відбивається на нашому дорослому житті. Тому що я якраз прихильниця тої теми, що те, що нам закладається в перші роки життя, оті якісь там певні травми, які нам наносять батьки, вони справді можуть дуже сильно вплинути на нас і потім завадити людині і якось розвиватися в робочій сфері, і в сімейній, ну і там всіх решта сферах. Тому мені би <laughs> хотілося, власне, своєю дитиною як менше таких помилок здійснити, тому я цікавлюся такою темою, ну і плюс для себе терапевтично мені також цікаво щось таке почитати. На форзацах ми бачимо ось тіньову дитину і світлу дитину. Авторка буде пропонувати нам пропрацьовувати, власне, так би мовити, нашу внутрішню дитину, яка була ось там травмована там і задоволена в наші дитячі роки. Це все аналізувати, виписувати і, власне, пропрацьовувати свої травми. Що я можу сказати? Для мене книга виявилася не особливо корисною. В першу чергу це з якоїсь сторони воркбук, тому що вона дуже багато пропонує тут працювати. Власне, ми самі будемо малювати цих дітей, тіньову дитину і світлу дитину. Я ось не буду вам показувати, але я тут малювала, вистачило мене лише на тіньову дитину. Власне, вона пропонує кожну якусь таку ситуацію в нашому житті пропрацьовувати згідно постулатів, які ми будемо вписувати в схемку нашої тіньової дитини. І спочатку мені досить сподобався такий підхід, але я не з тих людей, яка буде, не знаю, при якихось своїх проблемах зупинятися, робити якісь вправи, тому що вона ось тут пропонує там такі речі, ніби щось, наприклад, там що сталося, і ти такий стоїш і подумки заспокоїш свою внутрішню дитину, говориш там: моя тіньова дитина, заспокойся, я з тобою, я твій дорослий. Ну, це просто не <laughs> для моєї психіки. Я загалом не дуже люблю якісь такі вправи, пропрацювання. Мені більше подобається доходити якихось інсайтів за допомогою певних, не знаю, висновків. Тому якісь ось такі речі для мене не досить такі робочі. Тут авторка насправді багато всього підкопує у внутрішній світ людей. І мені здається, що якщо людина справді мала якісь такі серйозні травми в дитинстві, то, можливо, ця книга навпаки може їх загострити, а не покращити. Давайте ж до того, що я тут повиділяла. Я тут насправді виділяла якісь фрази, які, на мою думку, є корисними в плані того, що якщо мені захочеться відкрити цю книгу, Тому що ось повідмічала, тому, напевно, що буду її собі лишати. Відкрити, почитати і, відповідно, чимось надихнутися. Деякі тут фрази, справді, для мене мали якийсь такий сенс, прозріння, а деякі просто я виділяла як корисними. Ну, зокрема, кілька фраз наведу наприклад. Те, як мама і тато ставляться до нас, є немов би зразком для наслідування в усіх стосунках нашого життя. Відома фраза, але часто ми про неї забуваємо. Так, навмання відкриваю якусь свою наступну вкладку. Якщо людина замало контактує зі своїми почуттями, то порушено і зв'язок з її потребами, тому багато людей скаржаться, що не знають, що хочуть. Мені здається, це моя проблема, тому що <laughs> я часто не знаю, що насправді хочу і чи це справді мої бажання на сто відсотків. Тобто твої проблеми, якщо це не справжні удари долі, випливають з суб'єктивного сприйняття себе та свого оточення. Ось ця фраза, мені здається, справді такою досить важливою, тому що справді, якщо це не справжній удар долі, якась певна катастрофа, війна, страшні хвороби, які не залежать від людини, то більше все ж таки проблем сидять в глибині нас, і ми можемо їх змінювати нашим сприйняттям і поглядом на життя. І давайте ще якусь останню. Ідея казати так дуже приваблива для психіки. Як я вже говорила, заперечення болісних прозрінь призводить до хронічного підсвідомого страху, а боротьба з страхом вимагає більше енергії, ніж його прийняття. Не буду шукати, десь тут є відмічена мною фраза, але там було <laughs> дуже таке цікаво, що якщо ви щось хочете, але вам воно не вдається впродовж років, просто визнайте, що, можливо, це не той вид діяльності, який ви обрали, просто визнайте це і перейдіть на щось інше, тому що справді часто в якихось певних темах нам важко щось визнати, і ми продовжуємо топтатися на місці. Ну, не буду зачитувати все, що я тут повідмічала, але як підсумок можу сказати, що книга з якоїсь сторони є корисною, тому що я впевнена, ви тут почерпнете щось для себе. Але отак, щоб сказати на сто відсотків, що ось беріть, читайте, це справді змінить ваше життя, то ні. Але знову ж таки, треба пробувати, тому що для кожної людини воно сто відсотків сприймається по-своєму. Наступна книга – це Стівен Кінг та «Салемове лігво», про яке я розповідала минулого місяця, що я не змогла дочитати, але ось вирішила в березні все ж таки завершити цю книгу. Книга, до якої я мала величезне бажання братися, тому що тут тема вампірів, тут класичний Стівен Кінг і тут класичні вампіри. Все, що мені мало сподобатися, класні відгуки. Ну, ця книга справді, вона там в рейтингах, і от якщо читати відгуки людей, часто фігурує як така одна з улюблених. І насправді мені <laughs> страшенно не сподобалося. Я не знаю, ну, не так, щоб страшенно, мені здається, поставила їй трійку на Goodreads. Але м- перше тут довга розхитка.
Тут скільки в нас п'ятсот сімдесят дві сторінки, і перших двісті сторінок для мене були відверто нудними. Тут багато героїв, загалом те, що часто присутнє в книгах Стівена Кінга, але в цьому випадку мені це не сподобалось. Я якось не споріднилася з жодним з героєм, і там їхні ось там долі, які паралельно розкривалися з тими жахами, які тут творилися, мене не зачіпали, тому мені більше це було нудно читати. Знову ж таки, улюблений хід Стівена Кінга – це діти, які тут фігурують багато. Увага, спойлер! Тут будуть діти-вампіри, і тут ще буде епізод дитини-немовлятка вампіра. Я таки не зрозуміла, насправді, чи перетворили це немовля на вампіра чи ні, тому що по опису здавалося, що наче ця дитина стала вампіром. Я все чекала, коли це немовля буде <laughs> літати попід вікнами і проситися до хати, щоб когось там вкусити. Більшість того, що тут описувалось, мені було просто смішно. Одним словом, історія починається з того, що письменник повертається в містечко, в якому він жив в дитинстві, в якому є таємничий маєток, який завжди мав погану славу, і з ним стався певний такий епізод в дитинстві, який його мучить досі, звісно ж, такого містичного характеру. І ось в дорослому віці він сюди повертається, щоб зрозуміти, що з ним тоді трапилось, написати на основі цього всього книгу. В цьому містечку він знайомиться з дівчиною, в них починається, звісно ж, закоханість. Ну і далі вже не буду вам розповідати, як починає відбуватися там ця вся містика, і як наш, звісно ж, головний герой буде з тим всім боротися, протистояти злу. Але я не можу взагалі сказати, що мені було страшно. Мені часто було смішно, не знаю, можливо, в мене вже настільки атрофована психіка, але ну я не знаю. Не сподобалась мені ця книга, вона не викликала в мене ні якихось емоцій, ні страху, ні захоплення історією. Для мене це було таке собі читання, але я... Для мене це було таке собі читання, і, напевно, що в найближчі місяці я навряд захочу взятися ще раз за творчість Кінга, але треба подумати, яку б книгу я загалом хотіла його наступно читати, і не ставити якихось для себе високих сподівань, тому що я зрозуміла, що це не є мій автор на сто відсотків, тобто деякі книги мені дуже-дуже страшенно подобаються, але від деяких я відчуваю таке саме велике розчарування. Ну і знову ж таки для себе зрозуміла, що мені не потрібно звертати на відгуки читачів, просто брати історію, яка мене цікавить описом, і читати. Сподобається або не сподобається. Ось <laughs> така лотерея. Ну, власне, в Стівена Кінга багато книг, є з чого вибирати, багато сюжетів, тому, звісно ж, я впевнена, що ще не одна його книга мені сподобається. Але, на жаль, не ця. Якщо ви читали «Салемове лігво» і вас вона захопила, злякала, сподобалась, залишайте коментар, розкажіть, чим вам сподобалася ця книга, тому що буде цікаво, звісно ж, почитати інакший погляд на цю історію. І остання книга, прочитана у квітні, це Мілорад Павич «Еротичні історії», це збірка оповідань.
І це <laughs> також моє таке невеличке книжкове розчарування, але давайте про все по черзі. Почнемо з того, що в мене раніше була звичка читати Мілорада Павича одну книжку в рік, і якось мені здається, що вже рік чи два я точно не читала його книг, хоча ось в мене було ось дві книги, і є, ну, ще одна лишилася українською мовою. В мене ще були насправді російською мовою деякі його книги не прочитані, але я віднесла їх на макулатуру. До речі, у Львові бібліотека на площі Ринок дев'ять приймає книги російською мовою, які б ви хотіли здати на благодійність ось в такому варіанті. І, власне, тому я деякі книги тепер хочу перекупити українською мовою, тому що знаю, що в видавництві «Фоліо» вони видавалися, просто в мене ось були такі старенькі примірники. Ну і, власне, я взялась за цю історію, але, якщо чесно, після прочитання цих еротичних історій, я не знаю, можливо, це буде знову пауза на декілька років. Загалом, Мілорад Павич, він працює в жанрі магічного реалізму, і це досить такі специфічні речі. Мені здається, якщо ви ще не знайомі з цим письменником, вам вартує перечитати якісь уривки його творчості, щоб зрозуміти, чи вам сподобається. І це ось справді був такий трохи провал, тому що я не є прихильницею еротики в книгах. Логічно, що обкладинка і що назва натякає про те, що тут буде. А якщо враховувати, яка еротика в Мілорада Павича, вона, мені здається, ну просто межує з таким повним збоченням, то я мала би здогадати, що мені це не сподобається, але я взялася, що вже поробиш. Тому давайте вам розповім. Ну, власне, це збірка оповідань. Їх тут насправді досить таки багато, навіть не буду рахувати. Ось, вони всі коротенькі, їх, напевно, краще читати дозовано. І, насправді, більшість цих оповідань в мене викликали огиду. Почнемо з того, що, насправді, тут ще є багато уривків з його інакших творів, тобто просто виняті ті еротичні сцени, які були там присутні. Зокрема, я сто відсотків впізнала опис з його твору «Ящик для письмового приладдя». Власне, на рахунок огиди, тут ну, будуть справді, наприклад, такі речі, як зоофілія, жінка, яка кохається з ведмедем на очах у всіх для того, щоб їй за це платили гроші, або жінка, яка кохається з собакою, тому що її чоловік не особливо збуджувався, але коли він побачив, як вона привчила хорта ось так її задовільняти, то він одразу збудився. Окрім цього, тут дуже в багатьох оповіданнях присутня тема зґвалтування жінок, і вона присутня для мене досить з дивного боку. Тобто переважно тут жінку гвалтують, і там після цього говориться, як вона нарешті розквітла, відчула задоволення, і ось опісля вона одразу хоче ще і ще, або своїм гвалтівником, або з кимось інакшим.
Лише в одному оповіданні жінка почала пручатись, коли її гвалтують, і в сусідній кімнаті був її брат, і я думала, о, він зараз піде її рятувати. Але ні, він <laughs> просто вийшов з кімнати і лишив її на поталу гвалтівнику. Тут таке насправді є оповідання одне, зараз спробую згадати його назву. «Довге нічне плавання», якщо не помиляюсь. Тут взагалі цікаво. Тут про одного воїна, який десь там пішов в гори, знайшов пастушку, він її вдарив по голові, що вона від цього виробилася. В цей момент він її зґвалтував, але після удару по голові вона втратила слух і зір. Я якось не пригадую, потім він, мені здається, її ще й повіз, продав на корабель. Тут називається жіночий корабель, тобто корабель для утіх, який плаває з жінками. І туди, я так розумію, приїжджали різні воїни і, власне, користалися послугами цього корабля. І ось, власне, наша героїня проживає на ньому все життя, і вона, незважаючи на свою глухоту та сліпоту, стає самою популярною дівчиною в цьому закладі. Всі там дивуються, як вона ось так працює добре, і плюс вона ніколи не хоче плату за свої послуги. І от вже якби під кінець її життя вона говорить до дівчат, що ось я вже стала старою, і мій коханий до мене більше не приходить. І виявляється, вона все життя думала, що цей гвалтівник, це він приходить по десять разів на день, і ось це вона з ним кохається і догождає своєму любому коханому. Ось він, відповідно, вона вже стала стара, до неї, відповідно, перестали приходити клієнти, і вона думає, що насправді до неї перестав приходити і коханий, бо вона оце сліпа глуха, і вона йде кидається з корабля. Одним словом, дивіться, це магічний реалізм, його не потрібно так сприймати прямо. Так само, як я вам розповідала про непрості Тараса Прохаська і лінію інцесту, яка там присутня, що її не треба сприймати ось так буквально, але я не змогла, і тому ця книга мені була дуже неприємна. Так само ось ці речі, які тут описані, їх не потрібно настільки буквально сприймати, сприймати в розрізі, от, власне, жанру, в якому це все написано. Але, на жаль, я не можу переключатися, <laughs> коли я щось таке читаю. Я це сприймаю, ну, мабуть, надто буквально. І, власне, тут була аж надто концентрація цього всього практично в кожному оповіданні. І тому мені справді було неприємно. Коли я нарешті дочитала цю книгу, мені просто, ну, захотілося піти помитися, серйозно. Ну, власне, в мене, <laughs> напевно, після кожного оповідання було таке враження. Тому однозначно, ви мусите, якщо ви будете братися за цю збірку оповідань, то ви маєте почитати уривки, зрозуміти, чи вам сподобається ось те, що тут буде писатися. З позитивів це, звісно ж, дуже красива мова Мілорада Павича, неймовірні просто якісь звороти, Неймовірні ідеї, які він транслює через свої образи. І, звісно ж, також, власне, якісь такі сюжетні повороти, які би ти просто ніколи про них навіть, напевно, що не задумався, а ось автор тобі їх подає. Тому я впевнена, що ця збірка, вона має своїх прихильників, просто для мене це було аж надто, серйозно, аж надто. Тому на ось цій ноті я буду завершувати своє прочитане. Тобто це п'ять паперових книг і одна в аудіоформаті, загалом шість книг. Діліться, скільки ви прочитали, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Якщо читали з цих книг щось, обов'язково пишіть вашу думку про них. Мені, як завжди, буде цікаво з вами подискутувати. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете посилання, за якими можна підтримати діяльність на моєму каналі. Буду рада за таку вашу допомогу. Зустрінемося з вами у наступному книжковому відео. Па-па!